Сніг та хуртовина з десятого по дванадцяте січня в Одеській області очікується погіршення погодних умов. Вже десятого та одинадцятого січня на Одещині прогнозують значні опади. На півночі регіону очікують хуртовину, місцями налипання мокрого снігу, обмежену видимість до двухсот п'ятисот метрів. Вночі два-сім морозу, вдень до п'яти градусів вище нуля. У південних районах мокрий сніг з дощем, місцями ожеледиця. Пориви вітру сягатимуть п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. Місцями очікується туман. Покращення погодних умов синоптики прогнозують з тринадцятого січня. На території регіону вже підготовлено триста сорок чотири пункти обігріву та близько трьохсот п'ятдесяти одиниць снігоприбиральної техніки.
Будь ласка, прошу проконтролювати всі місця обогріву, які відповідно з головами районних державних адміністрацій, з головами об'єднаних територіальних громад, де місця зупинки автотранспорту, щоб всі були готові з урахуванням тих висновків, які були в минулому році, коли машини стоять більше, ніж там добу, да, тобто, щоб там було відповідно і можливості, і харчування, і все решта. Відпрацювати це сьогодні.